Ви хочете, щоб примикання вашого магазину було максимально щільним, не відбувалось люфтів. Ізолента більш-менш якісна, два шари. У нас в шахті знаходяться спеціальні, ось бачите, рейки. Примикання у нас іде тепер як у вогнепальної зброї, тобто підбивання відбувається, і магазин сидить досить щільно, то немає взагалі ніякого люфта ні вліво, ні вправо. Він дуже гарно сидить. Відмикається досить туго, але привикнути до цього можна. Я думаю, що вам таке по-любому сподобається. Виглядає класно, майже не видно того, що ви там щось клеїли. Воно, в принципі, зберігає ваш антураж. Це у нас Новески 13,5 дюймів. Класна, дуже класна модель. На неї буде у нас огляд трохи пізніше. Тому чекайте, буде багато цікавого.